Вітаю всіх першокласників на уроці української мови. Пропоную сьогодні познайомитися з історією дівчинки Олі, прочитавши оповідання Миколи Герасименка «Мобільний телефон». Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Отож і ми часу не гаймо, до роботи приступаймо. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Перша вправа – віконечко. Широко відкрийте ротик та утримуйте його в такому положенні, рахуйте подумки до п'яти. Виконайте таку вправу декілька разів. Наступна вправа – проколи кульку. Закрийте ротик, рухайте язичком вліво-вправо, намагаючись проткнути ним то ліву, то праву щічку. Виконайте таку вправу декілька разів. Наступна вправа – жабенятко. Посміхніться, покажіть зціплені зубки. Утримуйте губки в такому положенні, рахуючи подумки до десяти. Виконайте цю вправу декілька разів. Ми продовжуємо наш урок і пропоную попрацювати із чистомовкою. Нагадую, що під час читання чистомовки ми чітко вимовляємо кожне слово. Ви можете читати чистомовку разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Ми починаємо читати. Он, он, он. Задзвонив телефон. Му, му, му. Я його візьму. Ду, ду, ду. До вуха прикладу. Ло, ло, ло. В слухалці кричать алло. Скористайтеся паузою і попрацюйте додатково над чистомовкою. А ми рухаємося далі і читаємо склади. Ви можете читати їх разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Для цього ми читаємо склади у рядочок. Готові? Ми починаємо читати. Бу, пі, жа, мо, слу, со, во, взя, при, ста, ба, по, гле, мли, стро. Прочитаємо ці склади стовпчиками, тобто зверху вниз. Готові? Читаємо. Бу, со, ба, пі, во, по, жа, взя, гле, мо, при, мли, слу, стра, стро.
Молодці! Ми продовжуємо урок. Пропоную вам прочитати загадку і відгадати її. Читаймо загадку. Дивну скриньку носить Толя. З неї чути голос Олі. Толя каже лиш «Привіт». Здрастуй, чує він за мить. Здогадалися? Так, це мобільний телефон. За допомогою мобільного телефона ми можемо не тільки говорити із своїми абонентами, а ще і писати їм повідомлення. Пропоную вам пограти в гру «Набери слово». Ви бачите перед собою комбінацію цифр. Розгляньте табло мобільного телефона і спробуйте прочитати, що за слово зашифроване. Для цього скористайтеся паузою та подумайте над кожним словом. Якщо ви повернулися на урок, давайте з вами прочитаємо утворені слова. Перша комбінація цифр дев'ять, шість, два, вісім. І це слово зима. Наступна комбінація два, три, чотири, три, дев'ять. Це слово мороз. Наступне комбінація чотири, три, п'ять, шість, сім, вісім. Це буде слово родина. Наступна комбінація сім, вісім, чотири, три, п'ять. Це слово народ. Наступна комбінація один, шість, сім. Коротеньке слово, що означає син. п'ять, шість, два. Дим. два, шість, чотири. Мир. Молодці! Ви впоралися з цим завданням. Ми продовжуємо наш урок. Сьогодні познайомимося із історією дівчинки Олі. Слухаючи, ви почуєте слова, які для вас, можливо, не знайомі. Перше слово – канапа. Це невеликий диван. Наступне слово – хвіртка. Це невеликі вхідні двері в паркані або воротах. Собача кропива. Це рослина, стебло та листя якої густо вкриті жалкими волосками. Наступне слово – співає мобільний телефон. Що це означає? Це він видає звук, звук виклику.
Тому вмощуйтесь зручненько та слухайте історію Олі «Мобільний телефон». Сергійко лежав на канапі і дивився телепередачу. Раптом почув, що хтось його гукає. Вийшов на ганок, бачить, біля хвіртки стоїть Оля, його однокласниця. «Доброго ранку, Сергію!» – привіталася вона. «Здрастуй, Олю. Я до тебе, Сергію. Може, ти мені допоможеш?» «У чому?» «У мене пропажа». Очі дівчинки наповнилися сльозами. «Учора я загубила в лісі свій мобільний телефон. А ти хоч приблизно знаєш, де його загубила?» «Не хвилюйся, Олю, якщо там ніхто не побував і не натрапив на нього, то ми його обов'язково знайдемо», – запевнив її Сергійко. «Зараз я візьму велосипед і поїдемо». «Ось на цьому пеньочку я сиділа», – показала Оля. «Потім ходила отут, збирала ягоди». Але Сергійко чомусь не дуже дослухався до того, що говорила Оля. Якщо ви були уважними слухачами, то дайте відповіді на питання. Оберіть правильну відповідь. Де лежав Сергійко? На ліжку чи на канапі? На канапі. Хто погукав хлопчика? Дідусь чи однокласниця? Однокласниця. Чого плакала Оля? Вона загубила книгу чи загубила телефон? Загубила телефон. Де вона загубила телефон? У квартирі чи біля озера? Біля озера. Як хлопчик заспокоїв дівчинку? Сказав, щоб дівчинка не хвилювалася, чи, можливо, він пригостив її цукеркою? Сказав, щоб дівчинка не хвилювалася. На чому діти зібралися дібратися до лісу? На автобусі чи на велосипеді? На велосипеді. Молодці. Як ви гадаєте, чи зможуть діти знайти мобільний телефон? Скористайтеся паузою та дайте відповідь на це питання.
Що для цього вигадає Сергійко? Ви зробили припущення, то можна буде перевірити, як саме розвивалися події в оповіданні. Але це ми дізнаємося пізніше. Спочатку виконаємо фізкульт-хвилинку. Ми продовжуємо наш урок. Попрацюємо із словами, що з'являться в нашому тексті. Читаємо їх швидко, самостійно, попередньо вимкнувши звук, або зараз разом зі мною. Готові? Починаємо читати. Однокласниця, привіталася, наповнилися, обов'язково, дослухався, неподалік, дивиться. А зараз прочитаємо оповідання. Читайте разом зі мною буксирчиком і намагайтеся встигнути в моєму темпі, або скористайтеся паузою, вимкніть звук та прочитайте оповідання самостійно. Ми починаємо читати. Сергійко лежав на канапі і дивився телепередачу. Раптом почув, що хтось його гукає. Вийшов на ганок, бачить. Біля хвіртки стоїть Оля, його однокласниця. «Доброго ранку, Сергію!» – привіталася вона.
Здрастуй, Олю. Я до тебе, Сергію. Може, ти мені допоможеш? У чому? У мене пропажа. Очі дівчинки наповнилися сльозами. Учора я загубила в лісі свій мобільний телефон. А ти хоч приблизно знаєш, де його загубила? А як же? На галявині, що біля озера. Не хвилюйся, Олю, якщо там ніхто не побував і не натрапив на нього, то ми його обов'язково знайдемо, запевнив її Сергійко. Зараз я візьму велосипед і поїдемо. Ось на цьому пеньочку я сиділа, показала Оля. Потім ходила отут, збирала ягоди. Але Сергійко чомусь не дуже дослухався до того, що говорила Оля. А зараз настав момент перевірити ваші передбачення. Чи знайшли телефон діти? Як і що придумав Сергійко? Він дістав із кишені свій мобільний телефон і заходився натискати на ньому кнопки. Що ти робиш? Дивиться на нього Оля. Хочу погукати твій телефон. Як це? А ось так, пояснює Сергійко. Наберу його номер, і він озветься. І тут же з-під невеликого кущика собачої кропиви, що ріс неподаліко пенька, почулася весела пісенька. Оля з радістю кинулася туди, адже то співав її мобільник. Чи справдилися ваші передбачення? Якщо ви були уважними читачами, для вас перше запитання. Хто завітав до Сергійка? Скористайтеся паузою, розкажіть свої відповіді тим людям, які допомагають вам опановувати навчання. Наступне питання. Що сталося з Олею?
Яким чином Сергійко вирішив вийти із ситуації? Як ви гадаєте, чи вдалося йому це? Ви ознайомилися з історією дівчинки Олі. Розгляньте малюнки та з'ясуйте, який настрій був у Олі спочатку, а який потім. Впевнена, ви обрали, що Оля спочатку була засмучена, а потім зраділа знахідці телефона. Пограємо в гру «Зайве слово». Прочитайте слова і подумайте, яке серед них буде зайвим. Прочитали? Давайте перевіримо. Читаємо перші три слова. Сергійко, Оля, журавель. Звісно, зайвим словом буде слово «журавель», адже про нього нічого не розповідається в оповіданні. Читаємо наступні слова. Намалювала, попросила, заспівав. Зайвим словом буде слово «намалювала», адже в оповіданні Оля попросила допомоги, а коли знайшли мобільний телефон, то він заспівав свою пісеньку. Сумна, роздратований, весела. Зайвим буде слово роздратований, але адже Сергійко аж ніяк не був роздратований, він навпаки погодився допомогти своїй однокласниці. Продовжіть речення словами тексту, читайте речення і продовжуйте його. Сергійко лежав на канапі і, правильно, дивився телепередачу. Вийшов на ганок і бачить однокласницю Олю. Учора я, зараз я візьму, він дістав із кишені.
Молодці! Ви знаєте, що за телефоном, ми, користуючись телефоном, ми можемо набирати номери або писати ес ем ес-повідомлення. Скористайтеся номером телефона і за його номером складіть прислів'я. Скористайтеся паузою та утворіть слова. Ви повернулися на урок, тож давайте перевіримо, яке прислів'я ви склали. Прийде туга, пізнаєш друга. Скористайтеся паузою та поясніть, як ви розумієте це прислів'я. Ми завершуємо наш урок. Оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я вдячна вам за роботу на уроці. Ви були великі молодці і зустрінемося на наступному уроці. Хай вам щастить!